Чи можна придбати типовий проєкт та адаптувати його під себе? Відео номер 6. Можна придбати типовий проєкт десь в інтернеті. До речі, на нашому сайті ви теж його можете придбати, але якщо ви замовите будівництво в нашій компанії, то такий проєкт буде йти у подарунок. Все ж таки, коли ви придбали проєкт, його можна трошки змінити, адаптувати його під себе. Можна перепланувати кімнати, об'єднати, наприклад, кухню і вітальню, змінити містоположення санвузлів або додати гардеробну. Також можна поміняти матеріали. Наприклад, в проєкті був газоблок, ви захотіли цеглу. І також можна буде поміняти форму даху і змінити зовнішнє оздоблення фасаду, щоб ваш будинок виглядав сучасніше. Але що важливо, щоб ці зміни були зроблені ще на етапі проєкту до будівництва. Тому що якщо <laughs> вони будуть змінені в процесі будівництва, це може привести до невиправних помилок. І наостанок декілька порад. Завжди перевіряйте відповідність вашого проєкту до існуючих будівельних норм. Залишайте запас у бюджеті, тому що перевитрати завжди будуть. Якщо у вас є сумніви, то краще звертайтесь до фахівця. А архітектор правильно зробить розрахунки навантаження на ваш будинок, на вашу конструкцію вашого будинку, на фундамент. Також він створить вам ергономічне планування, врахує особливості вашої ділянки та комунікацій. Ну і взагалі зробить ваш будинок не просто функціональним, а ще й комфортним. Іноді ми чуємо таке запитання, чи можливо побудувати за проєктом будинок самому? Якщо у вас є відповідна освіта і досвід в будівництві, так. Але якщо всього цього нема, звертайтесь краще до професіоналів, таких як компанія BestDom. Ми на ринку працюємо вже більше 10 років і знаємо всі тренди і нюанси будівництва заміських будинків. Тож підписуйтесь, ставте лайки і будуйте будинки мрії з компанією BestDom.